Будемо розглядати з вами професійне навчання дорослих, можливості з ринку може допомагати заповнити кадрові прогалини в цьому напрямку, які освітні можливості вже є, тобто забезпечення регіонального ринку праці робітничими кадрами через професійне навчання дорослих за професією лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу. І я надам слово Ірині Балабановій, викладачу, після чого Надія Кулєш, майстер виробничого навчання Арбузинського професійного ліцею, що на Миколаївщині, доповнить з практичною складовою цю доповідь. Будь ласка, колеги, вам слово і можемо починати демонстрацію екрану. Бачу, бачу, почалась вже.
Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні я, Балабанова Ірина Сергіївна, викладач Арбузинського професійного аграрного ліцею Миколаївської області. Сьогодні разом з майстром виробничого навчання хочемо поділитися досвідом підготовки робітничих кадрів через професійне навчання дорослих за професією лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу. Презентацію видно добре, так?
Так, видно добре.
Дякую. Забезпечення регіонального ринку праці робітничими кадрами та розширення можливостей закладу освіти в частині якісного надання освітніх послуг різним категоріям дорослого населення, зокрема незайнятого, внутрішньо переміщеним особам, ветеранів, має особливу важливість на сьогодні в Україні з огляду на ряд факторів. Це і зміна структури економіки внаслідок війни та глобальних економічних тенденцій, це і збільшення конкурентоспроможності. Для того, щоб наша країна стала конкурентоспроможною на світовому ринку праці, необхідна не лише, не лише висококваліфікована робоча сила, а й розвинена система професійної освіти. Соціальна справедливість, звісно, також доступ до якісної професійної освіти є ключовим фактором соціальної справедливості. Це дає людям з різних верств населення можливість покращити своє життя, знайти гідну роботу та брати активну участь у житті суспільства. Наші соціальні партнери Арбузинського професійного аграрного ліцею – це такі аграрні підприємства і фермерські господарства, як елеватори, комбікормові заводи, тваринницькі молочні комплекси, ринки ветеринарно-санітарної експертизи, які надають місця для проходження виробничої практики здобувачам освіти, працевлаштовують наших випускників, беруть участь у розробленні робочих навчальних планів і програм. І в ході нашої плідної співпраці постало питання підготовки фахівців з певних компетентностей.
на, за професією лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу на сучасному обладнанні та приладах, а також можливість здійснювати професійно-технічне навчання саме дорослих, в тому числі ветеранів, переселенців з отриманням певної кваліфікації. Для того, щоб задовольнити побажання роботодавців, ми шукали можливості отримати і покращити матеріальну базу нашої професії через участь у різних проєктах. І нам пощастило. Спершу за підтримки Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної воєнної адміністрації ми сформували заявку і подали її на конкурс проєктів, які були організовані за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй ПРООН в Україні, яка фінансувалася за підтримки уряду Данії та Польщі, і вже розпочали проводити серію безкоштовних короткотермінових професійних курсів для перепідготовки дорослого населення Миколаївщини відповідно до потреб ринку праці. Так як професія лаборанта хіміко-бактеріологічного аналізу є однією з затребуваних та унікальних на Миколаївщині, наша заявка була схвалена, і ми розпочали підготовку до навчальних курсів з отримання часткових професійних кваліфікацій для дорослого незайнятого населення. Така співпраця відкриє широкі можливості як для ліцею, так і для здобувачів освіти в освоєнні нових методик і застосуванні набутого досвіду на практиці. На запит роботодавців ми визначили тематику часткових кваліфікацій з професії відповідно до діючого стандарту професійної професійно-технічної освіти. Зокрема, ми обрали такі професійні компетентності, як дослідження кормів, молока і молочних продуктів. Для тритижневих курсів, які передбачали теоретичне та практичне навчання, наші партнери закупили необхідне обладнання та витратні матеріали на суму близько трьохсот тисяч гривень. Це сучасне дороговартісне лабораторне обладнання, як от аналізатор якості молока, центрифуга лабораторна універсальна, курка робоча, ваги аналітичні та електронні, вологоміри, стерилізатори, термостат сухоповітряний, баня водяна, апарат для змішування проб зерна на всі культури, вимірювач деформації клейковини, а також всі витратні матеріали. Це і хімічні реактиви, і лабораторний посуд, прилади для відбору проб, спецодяг, дезінфекційні розчини, інструменти. Тобто партнери закупили повністю все необхідне обладнання і матеріали за поданими нами списками. Було розроблено і погоджено з роботодавцями, соціальними партнерами робочий навчальний план, який включав в себе графік освітнього процесу, зведені відомості за бюджетом часу і план освітнього процесу і програму часткових кваліфікацій. А бухгалтерія попрацювала над складанням кошторису витрат. Курси були розраховані на вісім осіб. Для того, щоб люди дізналися про організацію таких курсів, ми провели профорієнтаційну роботу, поширили оголошення разом з онлайн-заявкою на сайті ліцею, а також у соціальних мережах. Виявили бажання перекваліфікуватися мешканці і нашого селища, і також сусідніх міст Південноукраїнськ та Первомайськ. Із двадцять шостого лютого по п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року на базі Арбузинського професійного аграрного ліцею вісім слухачок пройшли курси за програмою часткової професійної кваліфікації з професії лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу обсягом сто двадцять годин. З них і, звісно, професійно-теоретична підготовка, виробниче навчання, компетенції з охорони праці здобувались наскрізно на всіх етапах навчання. Професійно-теоретична частина складалася з чотирьох основних тем – це сировина і допоміжні матеріали, відбір проб і органолептичний аналіз, а також хіміко-бактеріологічний аналіз кормів, молока і молочних продуктів. Тритижневе навчання проходило очно, а додатково, готуючись до викладання на своєму Google диску, я формувала папки з уроками по даним темам, які містили, містять текстовий матеріал з презентаціями, відеоконтентом, підсумковий тестовий контроль у Google формі. Весь теоретичний матеріал викладала в аудиторіях за допомогою електронних засобів навчання і паралельно поширювала посилання на диск для повторення та узагальнення. За період навчання слухачки успішно засвоїли методику відбору проб і проведення органолептичного та хіміко-бактеріологічного аналізу кормів, молока і молочних продуктів. Вони детально ознайомились з лабораторним обладнанням, приладами, посудом та інструментами. Варто зазначити, що протягом цих трьох тижнів слухачки навчалися зранку до шістнадцятої години, тому партнери заздалегідь оплатили витрати на харчування та комунальні послуги. Брейк-каву та обід ми організували на базі нашого ліцею. І от в останній день навчання заступник директора нашого департаменту Комісарова Людмила Олексіївна перевірила набуті протягом навчання компетентності та вручила сертифікати вдячним слухачкам. Після завершення таких короткотермінових курсів більша частина випускниць успішно працевлаштувалася на підприємства нашого регіону. Інша частина також планують в подальшому якнайшвидше працевлаштуватися. І також в кінці дві тисячі двадцять четвертого року наш заклад став учасником грантової програми, реалізованої Данською радою у справах біженців ді ар сі за підтримки Міністерства закордонних справ Данії, що дають змогу людям із різних регіонів здобувати нові професії та відкривати для себе нові перспективи.
Так як професія лаборанта є затребуваною в нашому регіоні, то бажаючих її здобути було чимало. Проте вартість професійно-технічного навчання для більшості дорослого населення, які вже мають первинну професійну освіту, не дозволяла їм реалізувати таку потребу за власні кошти. А так як наш заклад проліцензований за різними видами підготовки, то ми маємо змогу надавати такі послуги, в тому числі, в тому числі за кошти фізичних та юридичних осіб для здобуття кваліфікацій з професій аграрного напрямку. Для організації курсів донори розглянули заявки та проанкетували бажаючих навчатися серед дорослого населення, обрали дванадцять слухачок, в тому числі і внутрішньо переміщених осіб, з якими уклали договори та надали їм кошти для здобуття професії лаборант хіміко-бактеріологічного розряду другого розряду. Завдяки донорським коштам, що надаються здобувачам освіти, наш заклад також має змогу поповнити матеріальну базу. Це дозволить придбати сучасне обладнання, яке сприяє покращенню освітнього процесу та підвищенню рівня підготовки здобувачів освіти. Робочий навчальний план професійного навчання розрахований на двадцять сім тижнів, включає в себе також графік освітнього процесу по тижням, теоретичне і виробниче навчання, виробничу практику та державну кваліфікаційну атестацію. Стартувало, стартувало навчання з другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Для організації ефективного освітнього процесу було обрано змішану форму навчання. Проведення уроків теоретичного навчання реалізується в синхронному і асинхронному форматі. Виробниче ж навчання проводиться в лабораторії нашого закладу. Для викладання та кращого засвоєння і повторення користуємося усіма можливостями Google. Це і відеозустрічі в Google Meet, і, звісно, це і Google Class, створений для навчання, де всі викладачі призначають завдання, прикріплюють матеріали, документи, посилання, презентації та здійснюють оцінку та контроль за діяльністю здобувачів освіти. Для викладання уроків теоретичного навчання користуюсь персональним Google сайтом, також постійно наповнюю його новими освітніми матеріалами за тими предметами, які викладаю. Це спеціальна технологія, техніка лабораторних робіт, матеріалознавство та мікробіологія. Посилання активне, кому цікаво, можете перейти на персональний сайт і ознайомитися з матеріалами. Отже, завдяки спільним зусиллям уряду, міжнародних організацій, громадянського суспільства Україна може створити краще майбутнє для свого народу. Організація професійного навчання для дорослого населення та здобуття професійних кваліфікацій забезпечує регіональний ринок праці робітничими кадрами. Це також дозволяє їм здобути нові навички, збільшити шанси на працевлаштування та покращити своє життя.
Здобувачі освіти та педагогічний колектив ліцею висловлюють свою найщирішу вдячність організаторам і спонсорам таких курсів ПРООН, ді ар сі, Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної воєнної адміністрації за надану можливість розвитку, поповнення матеріально-технічної бази професії лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу. Ми завжди будемо раді, раді новим можливостям і сподіваємось на подальшу плідну співпрацю в розбудові професійної освіти та економіки держави. У мене все, і передаю слово майстру виробничого навчання для ознайомлення з професійно-практичною частиною нашої теми.
Дякую, пані Ірина. Пані Надія, сподіваюсь, продовжить з практичної частини оглядати саме професію лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу.
Так, звичайно, зараз я розкрию презентацію.
Угу.
Створення рівних можливостей для здобуття освіти є одним із ключових викликів, з якими стикаються різні країни світу. Заклади професійно-професійно-технічної освіти повинні постійно розширювати свої можливості, щоб відповідати сучасним викликам суспільства та надавати якісні освітні послуги всім, хто їх потребує. Арбузинський професійний аграрний ліцей за підтримки міжнародних партнерів активно забезпечує професійну перепідготовку дорослого населення. Організацію своєї роботи я розділила на п'ять основних етапів: розробка документації, підготовка та розробка навчальних матеріалів, організація навчального простору. Довгострокові навчальні курси, на відміну від короткострокових програм, надають достатньо часу для всебічного вивчення предмету, дозволяючи досягти необхідної глибини розуміння та практичного застосування отриманих знань. Короткострокові навчальні курси можуть бути цінним способом швидко отримати нові знання та навички. Однак через короткий проміжок часу вони не можуть надати необхідну глибину знань та навичок. Для вирішення цієї проблеми були використані вже існуючі матеріали власного сайту виробничого навчання. Додатково було підготовлено та розміщено нові інформаційно-навчальні матеріали. Звертаю вашу увагу, що цей та наступні два слайди є клікабельними. Натиснувши на зображення, ви зможете перейти на відповідну сторінку сайту та детальніше ознайомитися з представленою інформацією. Всі матеріали слугують для того, щоб слухачі курсів додатково змогли закріпити інформацію, отриману на уроках теорії. Уроки виробничого навчання, що представлені тут, містять практичні завдання, які кожен може повторити навіть вдома. На мою думку, така подача інформації є більш доступною, актуальною, адаптивною та ефективною для навчання, що відповідає сучасним потребам та форматам споживання інформації.
Щоб зменшити інформаційне навантаження на слухачів курсів та пришвидшити аналіз результатів лабораторних досліджень, я розробила довідники, в яких зібрала всі норми Д С Т У щодо якості досліджувальної сировини. Тепер використовую їх і на уроках виробничого навчання. Організація навчального простору є ключовим для успішного навчання у виробничій лабораторії, особливо після її кардинального оновлення сучасною технікою. Тому на етапі підготовки важливо бути гнучким та готовим адаптувати простір до потреб кожної групи слухачів. Вивчення правил та опанування навичок роботи з новим сучасним обладнанням за складністю було аналогічним попередньому етапу, оскільки це обладнання було новим, сучасним та мені незнайомим. Для швидкого освоєння я ретельно вивчала інструкції з експлуатації, що допомогло зрозуміти принцип роботи, функції та можливості, правила безпечного використання. На прикладі, на основі інструкцій були розроблені, роздруковані та розміщені біля кожного приладу правила користування новим обладнанням. У разі відсутності або складності інструкції я використовувала відеоогляди обладнання на YouTube від виробників. Після ознайомлення з інструкціями та відео обов'язково необхідно практикуватись. Це допоможе краще зрозуміти можливості приладів та навчитися використовувати їх ефективно. Практичні заняття та оцінювання навичок проводилися на основі принципів виробничого навчання. Учасниці після короткої актуалізації знань з теми заняття, демонстрації прийомів виконання роботи майстром та інструктажу з техніки безпеки виконували типові завдання для цієї спеціальності. Оцінювання проводилося за критеріями, які були розроблені для уроків виробничого навчання на основі держстандарту, відповідно до змісту професійних компетентностей. За період курсів курсантки мали змогу опанувати основні професійні компетентності лаборанта хіміко-бактеріологічного аналізу другого розряду. Працювали з різними групами лабораторного посуду, визначали хімічні реактиви за зовнішнім виглядом та застосовували їх при різних хіміко-бактеріологічних аналізах. Використовуючи сучасні ваги, зважували хімічні речовини та лотували розчини різної концентрації. Зменшували концентрацію речовин шляхом випарювання, екстрагували тверді речовини і рідини, користувалися приладами для висушування. Проводили відбір проб зерна, змішували проби, проводили візуальний огляд зразків зерна на нових розбірних дошках. За допомогою лабораторних сит розділяли проби на фракції для визначення смітної домішки.
Дуже цікаво було добувати та досліджувати клейковину зерна пшениці. Інноваційний вимірювач деформації клейковини, наданий нашими партнерами, дав можливість з високою точністю оцінити якість клейковини. Не менш цікаво і пізнавально пройшли заняття, на таких, на яких визначали органолептичні властивості продуктів тваринного походження. За допомогою допоміжного обладнання, наданого партнерами, визначали кислотність молока, молочних продуктів, зерна та комбікормів. За допомогою новітнього молочного аналізатора «Екомілк» вдалося дослідити такі показники молока, як жирність, кількість білку, наявність доданої води, кількість сухого молочного залишку, густину та точку замерзання води. Підсумовуючи все сказане, хочу наголосити, що професійна перепідготовка дорослого населення є ключовим інструментом для забезпечення стабільного та конкурентноздатного регіонального ринку праці. Вона не лише надає дорослим можливість отримати нові затребувані навички та знайти гідну роботу, але й дозволяє регіону оперативно реагувати на зміни в економіці та технологіях. Співпраця з міжнародними партнерами, проведення різних видів підготовки та перепідготовки дорослого населення можуть бути цінним інструментом для профорієнтації та реклами. Вони надають можливість закладу продемонструвати свої можливості та ресурси потенційним здобувачам освіти, допомагають налагодити зв'язки з місцевими роботодавцями, сприяють покращенню репутації, створенню позитивного іміджу. Про це свідчать позитивні відгуки від слухачок курсів. На цьому мій виступ закінчено. Дякую.
Дякую, колеги. Дійсно, один з критично важлив, одна з критично важливих спеціальностей лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу, тому що її використ... ця професія полягає в тому, щоб її використовують і в фармацевтії, і в харчовій промисловості, в екологічно, в екологічних лабораторіях, в медичних установах. Висока потреба кваліфікованих робітників через зростання до контролю якості продукції та безпеки довкілля, можливість кар'єрного зростання та подальшої спеціалізації в хімічній, біотехнічній та медичних сферах. Тобто це дуже важлива на сьогодні така складова. Ми не завжди замислюємось, замислюємось над цим, але дійсно така підготовка на сьогодні дуже актуальна. Колеги, ви також бачите реакцію наших слухачів. Всім, всі тільки надсилають смайлики, позитив, хлопають, пальці вверх піднімають. Тобто це дійсно корисна така інформація, якою ми сьогодні з вами поділили, якою поділилися. Я вважаю, що наш круглий стіл був таким продуктивним, і хтось зміг взяти до себе якісь корисні поради, а може взяв якісь моменти на увагу для організації свого освітнього процесу в закладі. Може, якісь є запитання до спікерів, то, будь ласка, бачу, Едуард Вячеславович, ви підняли руку, то хотіла б надати і вам слово.
Дякую, Анна Сергіївна. Ну, я, вибачте, тільки що просто розмовляв з колегами з Інституту професійної освіти. Завтра буде конференція, тому трохи прослухав початок закінчення <laughs> нашого круглого столу. От. Але хочу також додати до слів Анни Сергіївни щиру вдячність, низький уклін всім спікерам. Дуже цікава була інформація. Я вам чесно кажу, хотів вже виключатися, були такі моменти робочі в мене. Думаю, так, виключусь, бо не зможу щось зробити. Але не зміг так виключитись, бо було цікаво. Ваш досвід, ваш досвід дуже потужний і він корисний. Головне, ще й за різними напрямками, розумієте? Це дуже було класно, на мій погляд. Всі, хто сьогодні презентував, низький вам уклін і дванадцять балів з дванадцятибальної системи оцінювання. Ну і ще в мене, від мене прохання, шановні колеги, хто є з нами в студії, хто має можливість вімкнути зараз камеру там на дві хвилиночки, будь ласка, зробіть це. Ми зробимо загальне фото, скріншот.